Що ж скажемо, знайшов Авраам. наш отець за тілом. Бо коли Авраам виправдався ділами, то він має похвалу, але не в Бога. Що бо Писання говорить? Увірував Авраам Богові, і йому залічено це вправедність. А заплата виконавцеві не рахується з милості, але з обов'язку. А тому, хто не виконує, але вірує. В того, хто виправдує нечестивого віра Його порахується в праведність, Як і Давид називає блаженною людину, Який рахує Бог праведність без діл, блаженні кому прощені беззаконня і кому прикриті гріхи, блажена людина, які Господь не порахує гріха. Чи ж це блаженство з обрізання чи не з обрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена, як був в обрізанні, чи в необрізані. Не в обрізані, але в необрізані. І прийняв він ознаку обрізання печать праведності через віру, що її в необрізанні мав. Щоб йому бути отцем усіх віруючих, хоч були необрізані, щоб і їм залічено праведність. І отцем обрізаних не тільки тих, хто з зобрізані, але й тих, хто ходить по слідах віри, що її в необрізані мав наш отець Авраам. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, щоб бути йому спадкоємцем світу, дано не за законом, але за праведністю віри. Бо якщо спадкоємці ті, хто з закону, то спорожніла віра, і з ній вичалась обітниця, бо закон чинить гнів. Де ж немає закону, немає переступу. Через це з віри, щоб було з милості. Що побітниця певна була всім нащадкам, не тільки тому, хто з закону, але й тому, хто з віри Авраама, що отець усім нам. Як написано Отцем багатьох народів я поставив тебе. Перед Богом, якому він вірив, який оживляє мертвих і кличе не існуюче, як існуюче, він проти надії, увірував у надії, що стане батьком багатьох народів засказним. Таке числе не буде насіння твоє. І не знеміг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, бувши майже сторічним, ні утробисариною за змертвілу, і не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився у вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв. Тому... Заліча йому вправедність. Та не написано за Нього одного, що залічено йому, а за нас залічиться й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Спасителя Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого.